Хто тут вже передивився всього Гаррі Поттера і вивчив вздовж і впоперек сам удома? Пропонуємо дати їм спокій, щоб настоялися до наступного року. А поки формуємо нові нейронні зв'язки. До вашої уваги десять фільмів для перегляду з улюбленцями на свята. Поїхали! Клаус, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Чому це просто must watch? Тому що це саме той мультфільм, який змусить вас поглянути на Різдво по-новому. Історія про Санту до того, як він став відомим. Однак у центрі сюжету хлопець Джаспер із багатої родини, яка займається поштовим бізнесом. Юнак досить лінивий та не хоче працювати, тому батько відправляє його у холодне північне містечко із непростим завданням. Інакше геть з-під сімейного крила. Там Джаспер зустрічає Клауса, дивного старого, що живе у лісі та робить іграшки для дітей. І тут починається найцікавіше. Творці мультфільму хотіли дослідити, що було б, якби західні студії анімаційних фільмів не перейшли на виробництво комп'ютерної анімації з тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Тобто вони намагались досягти такого ефекту, неначе Клаус намальований вручну. Історія не лише для дітей. Блін, це мій найкращий мультик вообще. Це просто топ серед всіх різдвяних мультиків. Історія дуже класна. От прям дуже класна історія. Я ж кажу, я перший раз дивилась і плакала. Плюс він дає відповіді прям на всі питання. От ти розумієш, от а чому так? І це дуже класно. Мій друг Пінгвін, дві тисячі двадцять четвертий рік. Тут уже не про Різдво чи Новий рік, але про такі важливі сенси, які допомагають не переставати вірити в добро і диво. Сюжет заснований на реальній історії і розповідає про бразильського рибалку, який знаходить в океані пораненого пінгвіна. Чоловік не просто рятує тваринку, а стає для нього справжнім другом. Рибалку грає сам Жан Рено, постарілий, але досі дуже крутий. Чим ця історія особлива? Тим, що пінгвін перевертає життя чоловіка, а саме повертається до нього знову і знову. Знаєте, через те, що події відбуваються на узбережжі океану, все дуже віддає вайбом повісті Хемінгуея «Старий і море». До того ж, фільм настільки щирий, добрий і життєрадісний, що чудово вписується у різдвяну атмосферу. А ще це справжня історія відданості, що вкотре нагадує, як нам пощастило бути пет-батьками. Ой, я теж його дивилася, ну, буквально пару днів тому і ридала. Дух Різдва, дві тисячі двадцять другий рік. Так, Дедпул трошки переплутав фільми, але за рівнем сарказму і іронії заскочив куди треба. Це сучасна адаптація різдвяної пісні в прозі, де Скруджа зіграв Райан Рейнольдс. Та рушієм історії є дух теперішнього, якого зіграв Вілл Фаррелл. Є така собі небесна канцелярія, де працюють духи минулого, теперішнього та майбутнього. Щороку вони шукають невиправну людину, щоб змінити її, і ним стає Колін Бріггс, наш Райан Рейнольдс. Він справді дуже і дуже невиправна персона. І з цього моменту починається комедійна інтерпретація різдвяної пісні в прозі.
А ще не все так просто, бо жанр – музична комедія. Танці і співи тут будуть впереміж з іронією. Звісно, щось на кшталт мюзиклів подобається не всім, але ж другого Джокера дивилися, зізнавайтесь. Незрівняний містер Фокс, дві тисячі дев'ятий рік. Справжній шедевр лялькової анімації від Веса Андерсона. Про що ж він? Хитромудрий лис, містер Фокс, спокійно живе зі своєю родиною в норі. Однак одного дня йде на ризиковану справу, вирішує по черзі пограбувати три сусідні ферми. До речі, ви знали, що сценарій заснований на одноіменній книзі дитячого письменника Роальда Дала? Взагалі, в цьому мультфільмі є все: сімейні цінності, дружба, трохи бешкету. Звучить як супер кіновечір з улюбленцем. Навіть якщо ви вже бачили його, є як мінімум три причини передивитися. Деталі для уважних. Насправді, у кожному фільмі Веса Андерсона купа цікавих дрібничок. Наприклад, прочитайте лише заголовки з газети, яку в одній зі сцен читає містер Фокс. Дорослий підтекст. На перший погляд, це веселі мультяшні пригоди, але насправді містер Фокс бореться із кризою самореалізації, а також внутрішньою дилемою – обрати ризик чи прийняти спокійне доросле життя. Багато хто може впізнати в цьому себе. Магія анімації. Мультфільм створено в техніці стоп-моушен, і кожен рух персонажів – це результат тисяч кадрів ручної роботи. Просто задумайтесь, яка це титанічна праця. Додамо, що все дуже класно витримано в теплих тонах – помаранчевих, золотих, коричневих, і це створює неймовірно затишну атмосферу. Оксамитовий кролик, дві тисячі двадцять третій рік. Згадайте себе дитиною, про що ви найбільше мріяли? Літати, бути невидимим, мати якусь суперсилу або іграшки оживали. Мабуть, про останнє багато хто з вас реально думав, і закрити цей дитячий гештальт якраз можна за переглядом «Оксамитового кролика». Сюжет базується на класичній дитячій книзі Марджері Вільямс «Оксамитовий кролик». Маленькому хлопчику дарують на Різдво особливу м'яку іграшку – кролика, а особливий він тим, що оживає і стає справжнім другом для хлопчика, тому їм більше ніхто не потрібен. А найкрутіше тут це перехід в анімацію, коли хлопчики з кроликом поринають у пригоди. Ну і ще фільм трошки зарядить вас зимовою атмосферою, іграми в сніжки, зимовими пейзажами за вікном і всіляким таким. Фільм добре розважить дітей, особливо якщо вони фанати історії іграшок, або якщо і ви також. Мишаче полювання, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Уявіть на секунду, що в фільмі «Сам удома» замість Кевіна діяла б миша. Власне, це і є сюжет мишачого полювання. Ну, майже. Фільм розповідає про двох братів, які отримали в спадок старий будинок і планують його продати. Але є одна проблемка. Там живе маленька і дуже винахідлива миша. Вона ставить братів перед такими пастками, що дім буквально тріщить по швах під час їхнього протистояння. Звичайно ж, будуть геги, смішні падіння та інші конфузи. І чому ж цей фільм пасує до святкової атмосфери? Та тому що це той самий хаос, який часто відбувається на свята у колі родини.
Тут щось готується, там хтось кричить, позаду бігають діти, кіт лізе на ялинку, а собакін же щось тягне зі столу. Але в цьому і є життя, погодьтеся. А в мишачому полюванні все це доведено до абсурду, і від цього ще смішніше. Якщо ви передивилися сам удома ну просто до дир, то цей фільм освіжить вашу різдвяну добірку кіно. Тож дивіться і дізнавайтеся, хто переможе в цій битві – мишеня чи брати. Людина, яка винайшла Різдво, дві тисячі сімнадцятий рік. Це біографічний фільм про Чарльза Діккенса, автора різдвяної пісні в прозі. Фільм розповідає історію про те, як Діккенс, власне, і написав цей знаковий твір. Маленький екскурс у сюжет, аби вас зацікавити. Тут Діккенс не буде вайбово сидіти в кав'ярні з пером і пергаментом. Уявіть, тисяча вісімсот сорок третій рік. Натхнення немає, борги тиснуть, а видавці вже не вірять у письменника. І тут Діккенс вирішує написати щось абсолютно нове, історію, яка стане символом Різдва. А також ви дізнаєтеся, звідки автор узяв прототип образу Скруджа, цього буркітливого багатого дідка. Цей фільм для тих, хто любить закулісся чогось відомого і популярного. У сюжеті можна побачити, як Чарльз буквально перемовляється з персонажами у своїй голові. Скрудж ходить за ним по дому, духи шепочуть йому рядки, а сам Діккенс майже на межі зриву. А доки Діккенс ламатиме голову, що ж такого написати, ви будете насолоджуватись часом, проведеним разом зі своїм коте чи собаною. Біле ікло, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. І ще один олдскульний фільм. Це екранізація одноіменної повісті Джека Лондона. І всі судомно зараз згадують шкільну програму. Історія розповідає про дружбу людини і вовка, які зустрічають один одного в Алясці під час золотої лихоманки наприкінці дев'ятнадцятого століття. Якщо детальніше, то молодий золотошукач Джек Конрой мандрує із друзями долиною Юкон і зустрічає вовка Біле Ікло, якого приручає. Золотошукача зіграв молодий Ітан Гоук, який на той час саме розпочав свою кар'єру. І навіть якщо ви купу разів перечитали повість Джека Лондона, фільм має додаткові сюжетні деталі, які варто побачити. Цікавий факт від ай ем ді бі. У сцені, де Джека переслідує ведмідь, є маленький ляп. Там видно, як за кадру тварині кидають яблука, щоб змусити її обернутися. Придивіться до цього моменту і діліться в коментарях, чи побачили. Але у фільмі не лише про пригоди серед суворої краси Аляски. Це ще про ставлення людей до тварин і їхній особливий зв'язок. Тому «Біле ікло» – це ще один must-watch та й must-read. Тімі Фейл. Було зроблено помилки. дві тисячі двадцятий рік. Якщо ми вже згадали про ведмедя, ловіть фентезійну комедію від Дісней з велетенським білим ведмедем, вагою аж тисяча п'ятсот фунтів. Чомусь у багатьох джерелах про фільм це уточнюється. А за сюжетом одинадцятирічний хлопчик Тімі вважає себе найкращим детективом у місті, тому навіть заснував власне агентство Total Failures. А ведмідь тут уявний напарник хлопчика, і разом їм потрібно розібратися у дуже підозрілій справі.
Фільм створений на основі одноіменної серії книг Стефана Пастіса. Якщо коротко, фільм показує, якою дитяча уява буває потужною, не побоїмося цього слова. Під час перегляду можна зрозуміти, які життєві обставини породили всі ці фантазії у хлопчика. Тому дивіться і дізнавайтеся, у чому там фейл і які саме помилки було зроблено. Кудлаті перці, дві тисячі двадцять третій рік. Останній фільм нашої добірки. Досить претензійний, бо містить специфічний гумор. Аудиторія шістнадцять плюс. Але з тваринкою може бути цікаво дивитися. Це історія про песеля Реджі, який просто в захваті від свого господаря, але той насправді хоче його здихатися. Реджі таки опиняється на вулиці і нарешті все розуміє. Пес об'єднується з іншими вуличними собакинами і вирішує помститися. Звичайно ж, у дуже неприємний для господаря спосіб, який дивіться самі. Це просто вибухова суміш чорного гумору, курйози життя вуличних собак, несподівані пригоди – все це є в сюжеті. Творці фільму такі, чому б не зняти скажених псів буквально про псів. До речі, пам'ятаєте, у «Звірячих новинах» ми розповідали, як Планета кіно та Happy Paw організували благодійний показ кудлатих перців для петбатьків і їхніх собакинів, аби зібрати кошти на допомогу безпритульним тваринам. Тоді песикам фільм дуже зайшов, тому може сподобатися вашим. Бажаємо приємного перегляду. Не забувайте і про почухани для ваших хвостатих кіноманів, які найімовірніше все просплять. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наші соцмережі. До зустрічей!